Є всього 5 простих правил, яких треба дотримуватися, щоб отримати 70% глядачів на своїх перших 30 секундах. На жаль, на українському YouTube мало хто розкриває цю тему, а це один із ключових факторів зростання каналу. Тож я вирішив проаналізувати тисячі популярних відео, особисто на своєму каналі протестував різні підходи і вивів найпростішу і зрозумілу формулу, якою поділюсь в кінці цього відео. Але правильно використовувати цю формулу зможуть тільки ті, хто подивляться пояснення кожного окремого пункту. Тож слухайте уважно, бо наш з вами вступ починається ще до того, як глядач відкрив наше відео. І це назва і обкладинка. Ви правильно почули, наше відео розпочинається не на першій секунді, а на етапі, коли глядач гортає головну сторінку. Якщо в Тіктоці, в шортсах, в короткому контенті хук – це перші 2 секунди, то в Ютубі хук – це назва і обкладинка, тому що саме вони створюють очікування від нашого відео. І таким чином відео розпочато. Для прикладу я буду використовувати це відео, на яке ви тільки що натиснули, для того, щоб показати, як ця формула працює на ділі. Тож, коли ви побачили цю назву і обкладинку, що у вас виникло? Яке очікування у вас склалося? Ви можете написати поки в коментарях, а також в коментарях напишіть, чи виправдалось це очікування в кінці цього відео. Але моє очікування, яке я закладав в цю назву обкладинку, це те, що ви дізнаєтесь щось нове про вступ, якісь нові знання, які ви зможете імплементувати вже в наступному відео і значно покращити своє отримання. Якщо це співпадає з вашим бажанням, коли ви гортаєте головну сторінку, відбувається магія, а саме натискання на відео. І тут в гру вступає наступна частина формули. Пункт номер 2. Підтвердити очікування глядача. Перших 6 секунд ви повинні сказати глядачеві, що гей, тут саме те, що ти хотів побачити, або саме те, що ти очікував від назви і обкладинки. Якщо у вас є на обкладинці вибух, то перші секунди повинен бути вибух. Якщо на обкладинці у вас книги, то ви повинні з'явитися з книгою в руках. Якщо на вашій обкладинці, не знаю, собака, то собака повинна бути в перших секундах, тому що глядач очікує це отримати. І якщо він це отримує, глядач відразу відчуває себе задоволеним і готовий з вами рухатися далі. В моєму відео це виглядало ось так. Але є всього 5 простих правил, яких треба дотримуватися, щоб отримати 70% глядачів на своїх перших 30 секундах. І саме в цьому моменті я підтвердив ваше очікування. Ви побачили, що ви в цьому відео отримуєте те, за чим ви прийшли. І відразу в цьому моменті я розкрив пункт номер 3. Це структура або план на відео.
Вам потрібно пояснити глядачеві, які пункти, якою дорогою ви його проведете для того, щоб довести до цієї винагороди, да, до цілі, яку ми поставили перед собою. Наша ціль – це покращити утримання наших перших 30 секунд до 70%. Але для того, щоб це зробити, нам треба пройти ось ці 5 пунктів. Структура або план відео допомагає глядачеві зрозуміти, що буде в цьому відео. По-друге, йому допомагає зрозуміти, що йому потрібно дізнатися для того, щоб дійти до якоїсь великої цілі. Можливо, це буде якесь більш складніше відео. А також має психологічний аспект. Велика ціль, розбита на маленькі підцілі, легше досягається. Також, коли ми маємо маленькі чекпоінти, нам набагато простіше вчитися і запам'ятовуватися. І що найцікавіше, коли ми проходимо і досягаємо ці маленькі перемоги, до речі, вітаю, ваша третя перемога за це відео, ви залишаєтесь більш задоволені, як глядачі. А для YouTube задоволеність – це один із найважливіших критеріїв, які вони зараз шукають і вимірюють, коли глядач взаємодіє з платформою. І якщо глядач задоволений під час перегляду відео, вони будуть просувати це відео. Тому для вас зараз логічно, чому ми спілкуємось про ці 5 пунктів і навіщо вони взагалі вам. І так. Контрольований успіх на YouTube – це не випадковість, це досвід і постійне, постійне навчання. Тож, якщо ви тільки плануєте запускати свій YouTube канал, або ви вже маєте канал і хочете зростати набагато швидше, не соромтесь, напишіть мені, і ми з вами домовимось або про консультацію, або про ведення, або про адміністрування вашого каналу, і я допоможу вашому каналу зростати набагато швидше, а вам розуміти YouTube набагато краще. В пункті номер 3 ви описуєте шлях, який глядач повинен проробити для того, щоб отримати щось цінне в кінці. Наприклад, цінне в моєму відео є знання. Ви після нього зможете робити набагато кращі вступи. Але не єдиними знаннями можна отримувати глядача. Це може бути якийсь фінал експерименту, який незрозуміло, як закінчиться, так? Це може бути розв'язка якоїсь драми, сцени, це може бути якась цікава думка цікавої людини, унікальна думка якоїсь людини. Це може бути просто посмішка. Людина, можливо, чекала саме якоїсь смішної розв'язки. Да? Це все залежить від того, яка у вас аудиторія. Ну що ж, за перші 10-15 секунд глядач отримав і підтвердив, що це відео саме те, що він шукав. Залишився останній маленький нюанс. Відповідь на запитання, а чому я повинен слухати саме тебе? І це не стосується глядачів, які постійно на каналі. Вони вже знають тебе, вони вже знають, чому тебе слухати і який контент ти даєш, яку якість ти даєш. Це стосується саме нових глядачів, які приходять на твій канал і знайомляться з тобою вперше. Для них треба пояснити, чому ця тема для тебе важлива, чому ти можеш по ній щось розповідати, в чому твоя сила, експертність або що тебе хвилює.
В своєму відео я це зробив так. На жаль, на українському YouTube мало хто розкриває цю тему, а це один із ключових факторів зростання каналу. Тож я вирішив проаналізувати тисячі популярних відео, особисто на своєму каналі протестував різні підходи і вивів найпростішу і зрозумілу формулу, якою поділюсь в кінці цього відео. Тож, як ви бачите, мій підхід тут не про я гуру, експерт, я тут все знаю. Мій підхід про мої особисті переживання. Перше переживання те, що наші українські крієйтори недостатньо гарно працюють над вступами, а це дійсно дуже-дуже сильно впливає на розвиток нашого каналу. А друге, це те, що я зекономлю тобі час, тому що я вже продивився тисячі відосів, проаналізував, виписав, щось зрозумів для себе, і зараз за 10-15 хвилин хочу поділитися цими знаннями з тобою. Напевно, досить вигідна угода. Ну і в цей момент, коли глядач вже точно переконався, що і я хочу тебе слухати, і ця тема мене цікава, і я готовий його дивитися, вам потрібно створити новий хук. Плавний перехід від вступу до початку вашого відео, до першого пункту чи до якогось наступного етапу. Створити в голові глядача нове запитання або нову цікавість. Називайте це як хочете, але в цьому відео я зробив це завдяки цьому. Тож слухайте уважно, бо наш з вами вступ починається ще до того, як глядач відкрив наше відео. У вас в голові автоматично виникає питання: так, як це вступ починається ще до того, як глядач відкрив відео? Або інший може бути варіант подій, це те, що ви, так, ну я знаю, скоріш за все, це назва і обкладинка. В першому варіанті ви хочете отримати відповідь, тому що ви не розумієте, про що я тут розкажу, і у вас питання, що це. А в другому варіанті ви такі, так, я вже знаю, що це назва і обкладинка, але я не впевнений, чи це точно вона, я подивлюсь. І якщо це вона, я отримую більше дофаміну, тому що мої думки співпадають з думками цього автора, якого, мені здається, можна слухати, бо він дає якісь корисні поради. Тож це створює новий цикл запитання-відповіді, це створює нову цікавість, і на цьому моменті глядач готовий насолоджуватися наступним етапом вашого відео і проходити по тому шляху, який ви вже розповіли. Здається, це всього вступ до відео, так? Короткий проміжок всього відео, але як багато всього тут вкладено, і це фундамент, на якому насправді базується зацікавленість вашого глядача в вашому повному всьому відео, яке він буде дивитися. Тож, як я і обіцяв, шаблон вступу, який допоможе вам генерувати набагато кращі вступи для ваших відео, знаходиться в моєму телеграм-каналі. Заходимо, забирайте, в останньому пості буде прикріплений Google Doc, де ви просто собі його скопіюєте і можете використовувати для своїх відео. Але ще важливо розуміти, як працює алгоритм YouTube. І я вже зняв серію відео про алгоритм, який вам допоможе краще просуватися на платформі. Тож запрошую і в Телеграм, і на ці відео. Обіймаю.